One Punch Man – веб-комікс, який був створений, щоб висміяти жанр шонен і супергеройські фільми. Простий, дуже простий стиль малюнку не завадив отримати відданих фанатів, а згодом і вже самому стати тим, що пародіюють. Мене звуть Віталій Тел, і сьогодні я розповім вам, як з'явився One Punch Man, чому фінальна битва можливо краща за всю історію аніме і чому Сайтама – це трагічний персонаж. У 2009 році на сайті VCR аккаунт з нікнеймом One починає публікувати історію під назвою One Punch Man. Комікс точно був намальований новачком, але цікавий сюжет та смішні діалоги сподобались людям. До того ж, цей сайт і був створений, щоб опубліковувати аматорські роботи, саме те для молодого автора. Ван з дитинства мріяв зробити щось подібне. Будучи сором'язливим підлітком, більшість часу він проводив на самоті, фантазуючи про світи, в яких хотів би жити. Боячись, що з ним ніхто не буде спілкуватися, він змушував себе цікавитись тим, що було популярно у молоді в той час. Малювання серед цих тем точно не було. До того ж, він і сам розумів, що в плані малюнку виходить не дуже, тож все шкільне життя ігнорував ту частину своєї особистості. В університеті він вирішив почати публікувати свої роботи, не сподіваючись, що комусь вони сподобаються. В цей час він виявив, що особливо гарно в нього виходять діалоги комедійного жанру та створення чудернацьких персонажів. Окрім Вана, також треба подякувати Юсуке Мураті. Саме він допоміг перетворити це в це. В основному Мурата працював як найманий робітник з матеріалом інших манга. Своїми же роботами він був незадоволений. Перебуваючи у творчій кризі, він випадково знайшов кремезний комікс про лисого чолов'ягу, який вбивав монстрів з одного удару. Гумор, аматорський підхід до роботи та цікавий сюжет настільки вразили його, що він попросив дозволу у Вана перемалювати Ван Панчмена в своєму стилі. Той погодився, і з 2012 року почала виходити digital манга One Punch Man. При тому Ван продовжував публікувати веб-комікс, хоча сам і казав, що канонічним треба вважати тепер мангу. Тож оригінальний комікс став якби спін-оффом самого себе. Звісно, з таким рівнем малюнку екранізація була лише питанням часу. Цей час настав у 2015 році. Студія Madhouse екранізувала першу сюжетну арку. І якщо ви дивилися аніме в той час, певно увійшли би до одного з двох таборів. Перші казали, що One Punch Man переоцінений і скоро просто набридне. Другі же доказували, що за пригодами Сайтами можна слідкувати вічно. Я був прихильником першого табору, оскільки на той час пародійних аніме знав лише про Гінтаму, але так і не наважився його подивитися, хронометраж мене відпугнув.
Тож від One Punch Man я очікував того самого. Тобто я думав, що поступово він отримає свою фанбазу та стане нікому не цікавим. Щоб упевнитись, я почав читати мангу ще не вийшовших серій, і замість повтору одного й того ж жарту я побачив неймовірну битву та головного героя, який в комедії відчувається особливо трагічним. Що приходить на ум, коли чуєш неймовірна битва? Певно, конфлікт рівних по силі опонентів. Чи битва, в якій обидві сторони використовують увесь доступний арсенал, і фінальні удари робляться з останніх сил. Чи ми просто вболіваємо за героя, який повинен врятувати близьких та перемогти ворога? В One Punch Man же мені хочеться, щоб переміг злодій. Борос прибулець з далекої планети. Його раса жила в місці, мало придатного до життя, тож довелось пристосовуватись. Завдяки цьому вони навчилися накопичувати енергію та використовувати її задля того, щоб відновлювати частини тіла або в якості зброї. Навіть серед своїх Борос вважався особливим. На одній з планет, що він хотів приєднати до своєї імперії, він зустрів ворожку, яка сказала, де знайти достойного противника. 20 років він на своєму кораблі летів до землі, де й зустрів Сайтаму. І, чесно кажучи, в якийсь момент я почав болівати за нього. Ми хочемо, щоб персонаж отримував те, заради чого бореться, так само, як хочемо, щоб наші старання були недаремні. Тому і вболіваємо за героїв в їх боротьбі. Ми бачили, як важко їм було на тренуванні, як багато зусиль вони поклали на те, щоб зробити свою мрію дійсністю. А що Сайтама? Спершу він хотів стати героєм, тому що мріяв про це ще в дитинстві. Тепер же він сам не знає, чого хоче. Ми не можемо йому співчувати, тому що Сайтама не може програти. Борос же відчуває ейфорію від битви, відчуття, яке він втратив давним-давно. Він захоплюється Сайтамою, демонструє весь свій арсенал, в той час як лисий плащ просто чекає, поки він зробить ще щось. Для Сайтами це ще одна битва, для Бороса – питання життя та смерті, для глядача – неймовірна феєрія спецефектів. Так само, як і комікс, ця битва змінювалась. Додали моменти з луною, який при першому перегляді точно вражає будь-кого. Додали бойові моменти. З кожною ітерацією битва ставала все більш захоплюючою та й неймовірною. Мурата добре попрацював, але й аніматори зробили свій вклад. Особливо треба подякувати ось цьому пану Ютака Накамура.
Це він займається популяризацією імпакт-фреймів та ютапонів. Завдяки йому битва виглядає ще більш динамічною, але при тому не втрачає своєї ясності. В кожен момент ми розуміємо, хто де знаходиться та рівень пошкоджень, що отримує корабель. Боюсь уявити, до речі, скільки часу Мурата витратив на перемальовку плану корабля, неначе знову читаю Акіру. Певно, в цьому файті ідеально все, окрім темпу. Чомусь він просідає після того, як Сайтама повертається на корабель. Все стає якимсь різким, неначе робітникам не дозволювали домальовувати кадри. Неначе ми не встигаємо за Сайтамою. Ось, наприклад, тут ми можемо побачити, як Сайтама наносить удар глибоководному королю. Тут же нічого немає. Зачекайте. А ми точно дивимось на бійку очима Сайтами? Просто складається враження, що це Борос тут вихваляється своїми здібностями, поступово виснажуючись, і в якийсь момент просто не встигає за Сайтамою, якому все це набридло. Увесь файт ми не чуємо думок Сайтами, окрім як на одній. І то, на мою думку, можливо, все це було зробити без тексту. Борос не міг перемогти. Навіть в битві з істотою, що може закинути тебе на місяць, Сайтама стримувався. В драматургії використовується один прийом. Герой наділяється усвідомленим та неусвідомленим бажанням. І для того, щоб отримати неусвідомлене, те, що дійсно йому потрібно, він повинен відмовитись від усвідомленого бажання, того, що герой, на його думку, хоче, але в реальності це не так. Наприклад, Генос, помічник Сайтами. Він став героєм, щоб знайти злого кіборга, що вбив його сім'ю. Та під час однієї битви ледь не помирає, але на допомогу прийшов Сайтама. Побачивши його силу, він вирішує стати його учнем. До речі, якщо ви не помітили це при першому перегляді, то Генос – це канонічний герой шонен жанру. Трагедія є, незвичайні здібності є, вчитель є, тренування
Einäscherung!
є, паверапи.
Є. Тобто в той час, як більшість пародій йдуть від сцени до сцени оригіналу, Ван просто додав одному з персонажів сюжетну арку героя та висміяв її. Це дуже вдале рішення, оскільки глядачу треба бути усвідомленим про жанр в цілому, а не про певний твір, що допомагає бути зрозумілим більш широкій аудиторії. Усвідомлення бажання Геноса помститися за своїх рідних. Вірогідно, що у вирішальні хвилини йому потрібно буде обирати помста, усвідомлене бажання, або порятунок людей, тобто бути героєм, неусвідомлене бажання. І якщо Генос вірно проаналізує усі уроки, що він отримав по дорозі до свого вирішального моменту, він отримує те, що дійсно йому було потрібно. Борос. Усвідомлене бажання знайти гідного супротивника, неусвідомлене вийти за кордони своїх можливостей. Знову відчути адреналін під час битви. В нього навіть броня не підсилює, а обмежує здібності. Можливо, йому було вже не одна сотня років, оскільки міжгалактична подорож для нього як заїхати в магазин в іншому районі. А оскільки в нього миттєва регенерація, тож і старість йому не страшна, а безсмертне життя без радісних моментів звучить скоріш як пекло, а не мрія. Програвши Сайтамі, він нарешті може завершити своє завоювання. І у нас залишився Сайтама. Його усвідомлене бажання було стати героєм. Він став їм. Але тепер перемога над злодієм не приносить йому задоволення. Більше емоцій він отримує від розпродажу речей в торгівельному центрі. Перемога над Боросом зробила його героєм галактичного масштабу. Кожен з класу С до кінця життя би запам'ятав це досягнення. А в разі поразки вся планета стала би васалом інопланетної істоти. Для Сайтами же це не більше, ніж перемога над дівчинкою морською капустою, наприклад. Пам'ятаєте, що я казав про пекло для Бороса? Сайтама в ньому живе. На щастя, в другому сезоні з'являється невеликий натяк на неусвідомлення бажання Сайтами. Тож сподіваюся, що в кінці Сайтама зможе ще раз показати нам битву, під час якої в його очах буде палати полум'я. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.